Вітаємо в С Т С. Сьогодні ми вашій увазі пропонуємо оглянути нашу сідушку складну Super Warm. Це вже йде друге покоління. Принципово відрізняється від першого тим, що в неї збільшена площина. Тепер в ній йде ширина сорок один сантиметр, висота сорок два. Також в цій версії, в другій генерації, є можливість, коли вона у вас знаходиться на попереку, її відімкнути за допомогою ось цих от фастексів і зняти таким чином. Наприклад, для того, щоб її, якщо ви займаєте положення лежачи, перевести в пахову зону за допомогою ось цього поясу, який вже еластичний іде, ви її просто відмикаєте та переводите в пахову зону і розгортаєте. Також, що можна зауважити по цій сидушці? Що в неї присутній ось такий шок-корд з фіксатором. Для чого він е, тут зроблений? Наприклад, якщо ви часто працюєте з технікою, яку треба покидати, або, наприклад, на неї повертатися, то щоб ваша сідушка завжди прикривала вашу п'яту точку, то тоді ви просто заводите цей шок-корд, коли вона в розгорнутому вигляді, під цей поясок, ось таким от чином. І тоді вона повністю облягає вашу дупку. І тоді вона не зміщується не вліво, не вправо, а зафіксована там, де вона потрібна. На цьому все. Далі буде. Дякуємо за увагу.